Минулого року в червні місяці вийшла постанова за номером сімсот тридцять вісім, якою було затверджено ряд порядків надання мікрогрантів на створення або розвиток власної справи. З початку дії цієї програми кількість позитивних рішень по наданню подібної фінансової допомоги українцям винесено близько шести тисяч разів.
На цей рік програмою передбачено надання мікрогрантів на суму, ну, тобто виділено коштів на суму більше ніж півтора мільярди гривень. Отримувачами можуть за цією програмою, за цим порядком можуть бути фізичні особи, які мають намір стати підприємцями, або фізичні особи вже підприємці, або юридичні особи. Це стосується суб'єктів мікро і малого бізнесу.
Про середній та великий бізнес в даному випадку не йдеться, адже вище зазначена програма створена заради підтримки саме малих підприємців. При цьому надання мікрогрантів можливе лише на тих територіях, які не окуповані і де не ведуться активні бойові дії, наголошує пан Чернов.
Витратити цей грант можливо на придбання або лізинг обладнання, необхідного для провадження господарської діяльності, в тому числі і техніки, яка необхідна, ну, автотранспорту, скажімо так, яке необхідно для ведення господарської діяльності, не для власного користування, саме для ведення господарської діяльності. Це сто відсотків. Закупівля ліцензійного забезпечення сировини не більше п'ятдесяти відсотків від суми грантів, на послуги маркетингу та реклами не більше десяти відсотків, на, на оренду нежитлового приміщення для ведення бізнесу не більше двадцяти п'яти відсотків і оренда обладнання не більше десяти відсотків від суми мікрогранту.
При цьому однією з головних і обов'язкових умов для отримання гранту від держави є обов'язок грантотримувача створити як мінімум одне чи два робочих місця в залежності від суми мікрогранту, а це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. До того ж, створений завдяки отриманому мікрогранту бізнес має працювати не менше трьох років.
І протягом цих трьох років цей один або два найманих працівника мають працювати у підприємця двадцять чотири місяці, два роки. Як тільки кошти заходять на спеціальний рахунок, який відкривається в уповноваженому банку, у підприємця вже є шість місяців, щоб їх витратити, і шість місяців, щоб прийняти на роботу працівника.
Якщо підприємець дотримається всіх умов, то надані державою кошти повертати буде не потрібно. Для того, аби спробувати свою вдачу, потрібно зареєструватися на сайті «Дія», де, дотримуючись інструкцій, подати заявку на отримання гранту. Після того, як банк перевірить ділову репутацію заявника, документи будуть передані в регіональний центр зайнятості для обговорення бізнес-плану.
В нашому випадку це Сумський обласний центр зайнятості, де створена комісія, яка проводить співбесіду з, ну, вже з людиною, яка хоче отримати цей, цей грант. Я не, не можу сказати, що це, ну, легкі гроші, скажімо так, тобто треба підійти з усією серйозністю. Але ті, хто мають намір серйозно займатися, проходять цей шлях.
Отримати грант можуть не тільки фізичні особи-підприємці, але і учасники бойових дій, нагадує наш співрозмовник.
Фізична особа-підприємець, якщо створює одне робоче місце, там видається сума від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч. Для ветерана передбачено двісті п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти тисяч при умові створення ним одного робочого, нового робочого місця. Якщо це член сім'ї ветерана, учасника бойових дій, а членом сім'ї є чоловік або дружина, конкретно визначена порядком, то члену сім'ї може бути надано грант в сумі п'ятсот тисяч гривень, до п'ятисот тисяч гривень. І умовою цього надання гранту є створення двох робочих місць. І якщо ветеран є підприємцем, діючим підприємцем, фізичною особою підприємцем, який провадить свою діяльність більше трьох років, то йому може бути надано мікрогрант в сумі одного мільйона гривень, до одного мільйона гривень, але при умові, що ним буде створено чотири робочих місця, на які будуть прийняті ветерани.
До речі, вже є статистика, яка говорить, що близько шістдесят відсотків наданих мікрогрантів, а це більше трьох з половиною тисяч, отримані діючими підприємцями. Частіше за все мікрогранти беруть під бізнес, пов'язаний зі сферою послуг, зокрема торгівлю, ремонт автомобілів, міні-пекарні, кав'ярні тощо.